Друзі, вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Сьогодні хочу показати, як я обробляю горловину в трикотажному виробі, а саме в мене футболка з двох нитки. Сьогодні це чоловіча футболка. Ось так складаю вдвоє горловину. І зараз виміряємо довжину горловини сантиметровою стрічкою. Прокладаємо сантиметрову стрічку на ребро і виміряємо довжину. У мене вийшло двадцять дев'ять і п'ять. Я помножила на два, у мене вийшло п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Помножила на коефіцієнт нуль сімдесят два і додала один сантиметр на зшивання. І вийшло у мене сорок три сантиметри і п'ять. І розділила на двоє для того, щоб зараз викроїти це із кашкорсе. Кашкорсе в мене чорного кольору. Я вже шила футболку з таким чорним кашкорсе і дуже гарно на контрасті це все виглядає. Відкладаю по ширині шість з половиною сантиметрів, розрівнюю верхню і нижню частину для того, щоб у нас горловина була однакова по всій довжині. Звичайно, що ширину горловини можна коригувати за вашим бажанням. Для дитячих речей я робила три з половиною сантиметри, тобто складаємо потім вдвоє. Для дорослих речей шість-шість з половиною сантиметрів. Якраз оптимальна ширина. Звісно, що можна зробити тоншу горловину, потім потрібно враховувати, що чим тонша у вас ця обтачка, тим більше вона буде розтягуватись. Тобто це потрібно врахувати при розрахунку коефіцієнту. Я експериментувала і на останніх футболках записувала всі обтачки. І в цілому у мене виходить коефіцієнт від нуль сім до нуль сімдесят п'ять, це оптимальна величина. Я стачала деталь за допомогою оверлока, можна це зробити за допомогою швейної машини, але деколи моя машина на цьому кашкорсе робить пропуски, тож оверлок ніколи мене не підводить, то я використовую оверлок. Проводжу В Т О деталі, далі буду відмічати і пришивати цю обтачку горловини методом чотирьох точок. Для цього потрібно поділити довжину горловини, довжину цієї обтачки на чотири частини. Такий спосіб для мене найкращий. Ці мітки я роблю за допомогою булавки, можна, звичайно, і милом відмітити. Мені чомусь так простіше. <laughs> Потім, коли я приколюю, зразу беру цю булавочку і все виходить дуже швидко.
Далі беремо футболку, знаходимо у нас ліве плече. Ось я так склала футболку вдвоє, горловина в мене спереду, і до лівого плеча я буду приколювати шов. Звичайно, потрібно приколоти точно, щоб у нас шов на плечі продовжувався в шов на обтачці. Бачила, багато хто робить шов посередині спинки, мені такий спосіб не подобається, він якось більш помітний. А на фабричних футболках використовується такий метод, як у відео, і я, звичайно, ним користуюсь. Тут так само ми відмічаємо чотири точки з рівними відрізками. Для цього я просто складаю двоє футболку і приколюю булавочки. Далі знову складаємо вдвоє і визначаємо, де в нас середина. Ось таким чином я відмічаю цих чотири точки, і коли вже буду пришивати на оверлоці, я буду підрозтягувати це горловину, кашкорсе, і все рівномірно у нас буде пришиватися. Тут головне не спішити, тому що від цієї операції в нас буде залежати кінцевий результат. Так, цей кінчик, який залишився від оверлока, ми заправляємо голочкою, відпарюємо по колу нашу горловину, трохи ми її припосаджуємо по внутрішньому колу. Ніколи не нехтуйте В Т О, тому що від якісного В Т О залежить кінцевий результат і взагалі те, як буде виглядати ваш виріб.
Перевіряємо, чи в нас зійшлися всі шви, заправляємо нитку від оверлока в шов за допомогою голки.
Кіперну стрічку я підігнула і приколюю булавкою десь приблизно на один міліметр кіперна стрічка перекриває шов оверлока. І з іншого її кінця горловини, це в нас горловина по спинці, я відмічаю, де в мене має завершуватися моя кіперна стрічка. Ставлю положення голочки на чотири і п'ять, а довжину строчки три з половиною міліметра. І прокладаю строчку приблизно на один міліметр від краю кіперної стрічки. Роблю закріпку, трошки підрозтягую кашкорсе, і потім вже, як показує практика, дуже гарно потім лягає горловина.
Ось так, зовсім трошки підрозтягую. Кіперна стрічка в нас не розтягується. І коли ми будемо перешивати іншу сторону кіперної стрічки, то вона в нас дуже гарно вляжеться, тому що горловина в нас ну, не зовсім пряма лінія, вона має глибину. І для того, щоб все в нас гарно вляглося, то я трошки підрозтягую саму горловину. І раніше я приколювала кіперну стрічкою, булавками, навіть приметувала, і це в мене виходило не дуже рівно, а коли я таким чином, просто прикладаючи і прошиваючи цю стрічку, вийшло набагато якісніше і набагато швидше. Ось я дійшла до мітки, підвертаю інший край кіперної стрічки і дошиваю до краю.
Перевіряємо, чи все ми пришили рівно. Якщо десь щось з'їхало в нас, ми можемо завжди взяти відпорювач і підпороти і знову пришити. Строчку прокладаємо звичайною лапкою, відступаючи один-два міліметри від краю кіперної стрічки. Особливо приділити увагу там, де в нас плечовий шов, тому що в нас там потовщення і потрібно все розправити. Пришиваємо не поспішаючи, розправляю деталь футболки, щоб тут у нас не було ніяких зборок по спинці. І все повільно пришиваємо. Не забуваємо ставити закріпки на початку і в кінці строчки. Горловину по спинці ми обробили. Тепер потрібно прокласти відстрочку по передній частині горловини. Для цього у мене є така лапка, яка допомагає мені це зробити якісно і буде рівний відступ від краю. Ставлю строчку три і п'ять і положення голки чотири і п'ять в мене, для того, щоб шов оверлока по всій довжині прошився рівномірно. Розправляю деталі і прошиваю, не розтягуючи полотно, просто притримуючи руками. Ось таким чином ми обробили горловину футболки. Можна так само це зробити і на світшоті. Дуже просто, дуже зручно. Якщо вам сподобався результат і відео було для вас корисним, то напишіть мені про це, поставте мені вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. А я вам дякую за увагу і зустрінемось в нових відео. Па-па!